Ань, нас знову в коментарях запитували, чи можуть свині одне одного покалічити чи забити.
Так, можуть. В боксах, загонах, як ви називаєте їх, формується своє стадо, в них є своя ієрархія, і зазвичай вони не можуть бути всі однаковими по вагі, ну, прям дуже однаковими. Є сильніші свині, є слабші. Буває таке, що деякі більші особини, більш агресивні, забивають свиней ті, що менші, слабіші, не пускають їх до кормушок. Тому і бувають падіж. Ну, відбувається падіж, якщо вони там сильно там покалічать цю свиню, або ми зазвичай просто, ну, відслідковуємо таких поросят, підсаджуємо в окремі бокси, щоб, ну, предотвратити падіж. Але якщо там буває таке, що не додивилися, якусь свинку дуже сильно покоцали, вона дала Богу душу. Ну, випадок такий був недавно, в свинки був абсцес, мені повідомили працівники. Я зранку приїхала, і поки переділася, поки дійшла до свинарника, ті свинки в санчастині, які були інші, вони встигли розгризти цей абсцес на ногі і почали вже їсти ногу. Це буквально година. Година пройшла, як вони бачили, хлопці кажуть, все було окей, там абсцес, щоб я прийшла, подивилася, приходжу, лежить поросенок, нога вся в крові, роз'їдена, м'ясо пожоване. І, звісно, така свиня вже, ну, вона ще була жива, вона ще трошки дьоргалася, але, ну, їй вже нічим не можна було, на жаль, допомогти. Прийшлося її, так сказати, усипити.